Ось такі у нас новини. Давно ми не з'являлися, багато у нас роботи всякої. Ось такі цуцики, дві дівчинки, верніше три. Вчора викинули під таким кафе на трасі, одну сьогодні збила машина. Лапа в неї переламана, люди, які збили, забрали з собою. Не знаю, що там і як там буде. Може, повезу до ветеринара, хоча у нас тут на місці немає нормального ветеринара. Ну, є такі, знаєте, що ну, не роблять такі складні. Взагалі маніпуляції не роблять. По, більш по тваринам, таким котам, собакам. Гарнюсінька дівчинка, та ушки такі на макушки. Вже бояться, бо ж сестричку збила машина, скоріш сестричка, бо дві дівчинки. Зараз хочу дати їм паштетик такий, бачите, вони дуже голодні. Це котячий, але що було з собою? Ми з відлову, нікого ми не спіймали. Вірніше, в котоловку спіймали з два кабеля, які нам не треба були. Чекайте, чекайте, мені треба якось відкрити, бо воно вже не можу. Хвилиночку. Познімала трошки, вірніше, дала їм поїсти. Оце дуже нагле, і видно, що воно таке плотненьке, дівчинка. А ті худенькі. Худишечки такі.
Лена, что такое у тебя кофе?
Девочки хороші. Девочки скушали чотири баночки паштета, і вже вони мої подлузки. Це подлузки. Шкода, їм десь по три місяці доростили до такого віку і просто вивезли на трасу до, ну, такого тут у нас кафешка, можна сказати. І взяли, вивезли. Правильно. Так вивезли, що одна сьогодні постраждала. Не знаю, що там буде з ним. Можна рахувати, що, напевно, нічого хорошого. Да. Бо на місці допомогу не нададуть, а вряд ли цуценя повезуть на Житомир за сто сорок кілометрів, ви ж розумієте. Да, ти хороша дівчинка. Ось така хороша лялечка, да. Хороша дівчинка. Ми зараз тут п'ємо каву, бо з відлову нікого ми не зловили. Собачку на зупинці в селі. Ах, таблетки її не взяли, хоча ми дали аж п'ять, щоб ви розуміли. Це просто, я не знаю, вона, ми її вже так давно ловимо, це просто... Потім поїхали на смітник, поставили собаколовку, зловився кабель великий, дуже великий. А нам треба дівчатка, знаєте, ну, бо немає поки грошей на хлопців таких величезних, він дуже дорого буде коштувати. Вони чують запах, що я баночки викинула в смітник. Хочуть ще. Я маю ще вологий корм, я зараз їм дам. Ми поп'ємо каву і дам їм ще їсточки. Ще не можу поняти, чим тут ніхто не дав, ну це вже таке, як то кажуть, на совісті людей. А пахне ж, пахне оцей паштетик. І другий раз ми поставили також собаколовку, теж в ліс кабель, але я його не знаю, скоріше він просто з села, бо не те, що там живе на смітнику. Ну, ми його випустили, бо ну, нема, були би кошти, то, звісно, ми би всіх робили, а так, ну, кошти обмежені.
Там є сума на одну, ну, притом не то, що на одну собаку, за одну я маю заплатити, за кішку і собаку, там майже нічого не лишиться. Тобто перевага дівчата, ті, хто народжує. У місті, тут по місту, то, звісно, там і кабелі ми робимо, але опять-таки перевага дівчата. Бо хлопці можуть і почекати, а дівчата, на жаль, не почекають. На! Куди ти такі хорошенькі? Але хорошенькі, да? Зараз зроблю фотографії і буду виставляти, може, може знайдемо їм сім'ю. Бо тут їм недовго бути. Тут їх ніхто не виганяє звідси, але поряд дорога, і це небезпечно для їхнього життя. Якось так.